Львівська митниця. Віддаємо машину людям. Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцять, автомат, два нуль дизель. Яка машина була на фотографіях, така й машина приїхала. Дуже гарний салон з екраном на коричневій кожі. Максимальна комплектація. Ніде нічого не зачухано, не подряпано. Ну, трошки сідушка там грязна. Дуже гарна машинка, яка на фотографіях була, така і приїхала. Дякуємо людям за довіру. Всім до побачення.